Вони малі й непримітні. Чорні, сірі, подекуди вкраплені білими цяточками. Це зернятка чіа. Ви, напевно, бачили їх у вітринах магазинів здорового харчування або в модних рецептах смузі. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що за цими крихітними краплями природи ховається ціла історія, яка бере початок з давніх цивілізацій? Яку силу вони дарували воїнам майя? Які міфи та легенди з ними пов'язані? І чому сучасна наука приділяє їм стільки уваги? Чіа – це насіння рослини Салвія іспаніка, що належить до родини м'ятних. Її батьківщина – землі сучасної Мексики та Гватемали. Ще три тисячі п'ятсот років тому зерна чіа були священною їжею для майя та ацтеків. У племені майя чіа означало сила, а насіння вважалося джерелом енергії та витривалості. Його використовували не лише як їжу, але й як релігійний дар богам, і навіть як валюту. Легенди свідчать, що ацтеки брали з собою лише ложку чіа на день під час далеких походів, і цього було достатньо для підтримки сили. З приходом іспанських конкістадорів чіа була майже повністю знищена, її замінили на традиційні європейські культури. Лише наприкінці двадцятого століття вона повернулася на світову арену. Сьогодні чіа – це не лише елемент здорового харчування. Насіння чіа використовують у смузі, пудингах, салатах, випічці, спортивному харчуванні, дитячих сумішах, кето та веган-дієтах. Також з насіння добувають олію чіа, яка багата жирними кислотами та застосовується в косметології. Насіння чіа відкриває безмежні можливості для творчості на кухні, воно практично не має власного смаку, що робить його ідеальним доповненням до будь-яких страв, від солодких до солоних. Чіа вбирає рідину, утворюючи гель, що робить його чудовим загусником для соусів, джемів та пудингів. Насіння можна їсти сирим, посипаючи ним салати або вівсянку, або замочувати в рідині для створення пудингів та напоїв.
Це справжній кулінарний хамелеон, здатний перетворити звичайні страви на смачні витвори мистецтва. Для спортсменів, які шукають натуральну альтернативу купленим енергетикам, насіння чіа – це справжня знахідка. Його легко вживати, просто готувати, воно наповнене користю. Замочіть сорок грам насіння чіа в одному літрі води на тридцять хвилин. Через півгодини напій готовий. Якщо хочете аромату, то додайте шматочки цитрусових, фруктів або ягід. Цей напій – природне джерело енергії та витривалості. У культурі майя чіа вважалася духовною їжею, яка допомагає очищати тіло та розум. Її додавали в ритуальні напої, використовували в обрядах, змішували з кров'ю жерців, щоб принести жертву богам. За легендою, боги подарували чіа людям як зерно витривалості, що дарує ясність думки і фізичну міць. Існувала також віра, що чіа допомагає бачити істину, а тому її не можна було вживати людям із нечистими помислами. Для ацтекських жінок зерно чіа було символом родючості та захисту дітей. У сучасному світі про ці легенди майже не згадують. Але в кожному зернятку й досі живе пам'ять давніх народів. Сьогодні чіа відомі як суперфуд, що містить омега три жирні кислоти, антиоксиданти, клітковину, білок, кальцій, магній, фосфор. Вони здатні покращувати роботу серця та судин, нормалізувати рівень цукру в крові, регулювати травлення, забезпечувати довге насичення без переїдання. Але що справді вражає, це здатність насіння вбирати в дванадцять разів більше води, ніж їхня маса. Це перетворює їх на гелеутворюючу речовину, яка не лише створює відчуття ситості, але й сприяє повільному засвоєнню поживних речовин. У лабораторіях досліджують потенціал цієї рослини для майбутнього, як екологічний замінник яєць у кулінарії, як рослинний згущувач, у фармацевтиці і навіть як матеріал для створення харчової упаковки, що розкладається. Придивіться уважно до цих зерняток, вони немов мікрокосмос, де кожна з них – це окрема планета. Дрібні, як піщинки, але водночас нагадують мініатюрні квасолинки, виточені з сірого мармуру. Їхня форма овальна, ледь приплюснута, мов краплі дощу, що застигли в русі.
Поверхня зерен злегка зморшкувата, з хаотичним візерунком прожилок і плям, немов полотно, розписане хитромудрими візерунками. Відтінки сірого, коричневого та чорного створюють неповторний калейдоскоп кольорів, мозаїку різних відтінків. Ці зерна енергії поки що сплять до моменту, коли зустрінуть воду, і тоді вони оживають, перетворюючись на прозоре желе, мов магічний еліксир життя. Приготуйте собі шоколадний пудинг з чіа. Це ідеальний сніданок. Змішайте молоко з насінням чіа, какао-порошком та ваніліном. Залиште на ніч у холодильнику, а вранці насолоджуйтесь здоровим та смачним сніданком. Додайте трохи насіння чіа до тіста для піци. Ви отримаєте не лише хрустку скоринку, але й додаткову порцію клітковини. Додайте насіння чіа до суміші для фалафелю. Це зробить їх більш ситними та корисними. Чіа можна додати у тісто або запекти разом із домашнім гречаним хлібом. І це ще не все. Оригінальна ідея – покривати насінням чіа м'ясо чи рибу. Можна змішати з панірувальними сухарями або використовувати окремо. Чіа добре поєднується навіть з гарячими стравами. Додайте п'ятнадцять грамів до улюбленої страви, і вона засяє новими барвами. Використовуйте насіння чіа замість пектину для загущення джему. Це дозволить зменшити кількість цукру, зберігаючи солодкий смак. Чіа загущує джем природним способом. Менше цукру – той самий смак. Якщо не подобається желеподібна текстура, тоді змішайте з іншими зернами, наприклад, з рисом чи кіноа. Одну столову ложку чіа на сто вісімдесят грамів каші, і ви отримаєте поживний сніданок без зайвих зусиль. Насінням можна навіть замінити борошно чи яйця. Наприклад, одну столову ложку насіння замочіть у трьох столових ложках води, і ви отримаєте повноцінну заміну яйцям. Це відкриття для веганів і всіх, хто уникає продуктів тваринного походження. Чіа загущує соуси, підливи, додає густоти супам, збагачує смак. Це ідеальне доповнення до соусів, як магазинних, так і домашніх. Чіа в йогурті – це справжня екзотика. Посипати зверху, розмішати або перемолоти, обирайте на свій смак. Чіа також можна використовувати у фарші. Так, і тут чіа працює. Щоб згустити фарш, не обов'язково використовувати панірувальні сухарі або яйця.
Насіння чіа також підійде. Дві столових ложки насіння на пів кілограма м'яса без яєць і отримуємо густий смачний фарш. Без сухарів. Натурально. п'ять грамів насіння на чашку гарячого чаю. Згодом насіння осяде на дно, і ви отримаєте новий чайний досвід. У майбутньому чіа може стати частиною космічного раціону, як легкий, живильний і стійкий до зберігання продукт. Водночас вирощування цієї рослини вимагає не так багато води, це робить її цінною для фермерства в умовах зміни клімату. Маленьке зернятко, непримітне, а за ним древні боги, ритуали, наука, майбутнє. Насіння чіа – це більше, ніж їжа і кулінарні рецепти. Це мостик між епохами, між землею і небом, тілом і духом. Наступного разу, коли захочете додати чіа до своїх кулінарних шедеврів, згадайте про їхню давню історію, користь і магічну силу, що перетворює звичайне на надзвичайне. Експериментуйте, поєднуйте, шукайте гармонію смаків. І нехай кожна страва відкриває вам нові горизонти здорового харчування і задоволення. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.